Mozeswork. Ми сьогодні граємо в карту, це моя гра. Я дуже класно персонажа, оце Гена тут ноутбук. Я знаю, можна прийти і буде там все. Тому ми просто розмовляємо, тепер я писав свою гру. Таке собі зробив. Tap to start. У мене можна, щоб енергія закінчилася, не можна зробити. Якщо в мене буде більше ніж 100, тоді я помру просто. Я можу виключити цей вентилятор. До побачення, Юра. Сусіда. Ну, зараз все розрядиться. Ага. Все закінчилось, бачите, енергія. А що тут таке?
А нічого.
Окей.
Я буду біля Мозесворка, бо йому треба допомога. Він зробив гру, яку він сам не може пройти. Це дуже дивно.
Да для мене все нормально. Краб, а, я забув за вентилятор включити. Нікого тут немає, Юри немає. Гена тут є, я зараз його током вдарю. Життя не казалось крутим сильно, окей. Що так швидко, я? Я не встиг піти в туалет. Світ включив, зараз не буде світла.
Да, Юра навіть не встиг піти в туалет. Що це Юра так швидко приходить?
Да я не знаю, але де
Що це Юра так швидко приходить до Юри в офіс?
Help wanted. Допоможіть там, все там, все.
Їм треба.
Допомога. Закривав.
Музика, правда, завжди на ванман.
А, розповідати вам секрет? Або не треба. Єн. Розповідати їм один мій секрет про цю гру. Окей, я вам розповім поки що предісторію. Починалось все з Amazing Digital Circus. Хтось зробив FNAF з Amazing Digital Circus. 5 на 6 Фредді.
Потім хтось, Потім хтось взяв шаблон та переробив його, але вже
У Банбанів.
у Банбанів. І тепер Юра переробив їх Юра є.
Окей, тут немає нікого. Окрім мого братика, до побачення, брателло. Тут я немає. Хто? Маса, привіт. Ну і до побачення. Юрко, Дурко, ой, вибачте.
Він сам себе обзиває. Дуже дивно грати проти самого себе. А, це Юра прийшов.
До побачення, Юра, до побачення, Маса. Привіт, Андрій, як справи?
Вибачай, свій вентилятор виробив. Я ходити то не вмію. Фух, нікого тут немає. Тепер я з Андрієм сижу розмовляю. До побачення.
Я не зрозумів, хто Андрій чи хто Хантер?
До побачення.
Білий, якщо ви не знаєте, хто це.
Андрій це Хантер, мій friend один. Він крутий. В цій грі він теж крутий, стоїть просто. Дивіться, може вентилятор йому включити? Окей, я жартую, я не буду. Я і то я називав виключити вентилятор, якщо ви не знали. Помаса? Прийти до побачення.
Я, Юра, я. Врубай комп'ютер і бій током.
Я все током вироблю. Я буду знову, як завжди, як я люблю, виробити енергію нам. Вирубай комп'ютер. Знову я виробив енергію, мене це дуже бісить.
Ну, Юр, ну акуратно.
Де я не можу, боюсь, на мене всі нападають.
Акуратно.
Да на мене всі нападають. Я не можу. Перестань, Ген.
Ну, нічого страшного, я ж навіть не погані слова так а грі. Ех, блін.
Ти на мене кажеш, що я свиня. Або що там казав якийсь бред. Бачите, я тут себе намалював хтось. Я від Масин плакат. Він вам передає привіт і поставте лайк. Не забудьте ударити Гену током. Закрийте
Переходьте на мій канал і ударте мене током.
Так, лайком. Лайк б'є током, якщо ви не знає ютуберів. Окей, який байк тут, я навіть не додумався. Ніхто б до такого. Клік-клік. Я знову в клікер граю і заклікав свою батарею. До побачення.
Заклікав батарею, прикольно звучить.
Так, тому що тут треба клікати на батарею. Який я бобр.
Який я бобер.
Я це hard
Або
Куди ти зник? Ти спершу зайшов якийсь баг. Це якщо нажати на Юру, тоді він чомусь зникне. Спершу. Чомусь тільки коли він тільки з'являється у мене в офісі. В перший раз ми з ним знайомимось в офісі. Юргенка, до побачення, Геннадій Генковий.
Янукович.
Якщо що це? Вибачте. У мене там проблеми з енергією. До побачення, Маш.
Да, до побачення, Маша. Ти нам тут не треба. Ти нам тут не
В команді ти нам треба нашій. Юра, до побачення.
Activation of the
Где я буду спідранером? 300 носів у нас вже тут. Диви тут.
Я перед Юрою. Я перед собою дверь закрив. Окей. До побачення. Вероніка, до побачення, Гінко. Що ви всі стоїте як дві, як вкопані в мене в офісі. Він чомусь теж зник. Іркет. Андрій. Крутий. Опа, п'ятям. Що там я пройшов?
Ти получив сіру зв'язочку за.
Ви бачили, що там було?
Ти получив сіру зв'язочку за те, що пройшов. Треба, звісно, було перекраю.
Ти бачив, що там вставало? Ви бачите, що це з Геном твориться? Сам дивись, там що з ним твориться. Ти бачив?
Бачу. Ти тепер в hard mode пішов?
Ну, звичайно, знову.
Навіщо?
Окей, вбийте мене за хтось тут.
А, скрімер покажи.
Тільки не буде громкий.
Ти прибереш на монтажі.
Ти йди сюди сяв. А маса все. Гена, Юра такий стоїть.
Стой.
Я вас чекаю, хто перший?
Маша взагалі перший всіх взагалі була.
Хто перший? Хто перше? Я думав, енергія спершу закінчиться. І тут став такий баг.
Став такий баг, що Маша перша завжди була.
Hard mode.
Може, це не баг.
Опа, Юрко. 12 там в мене тут написано.
Там може більше часу.
Для мене це виглядає якось швидше. До побачення. Я з вас боюся. Там маса. Казарту. Я вона забіг.
Ми починаємо чітко шоу.
Да вона забісите.
Не можна. Поки що все нормал. Окей, я ще не прийшов до 3 часа тепер в мене. Вероніка тебе звуть, так? Дівчинка якась там у нас.
Вероніка чи Міка Арт. Не Вероніка.
Так. До побачення, а спецкасі не. Я тут ще сижу. Ви не знаєте, як я боюсь вас, мужики? Да пішла ти, маса. Ти мені зараз. Ну, піди погуляй. А не до мого офісу йти. Батарея зламалась, дякую спецкаку до гори сраку. Що ж таке? Що ж таке?
Triple, triple, triple kill, triple.
Вот тут. Ти вбивай мене вже. Кажу вам, пограйте в цю гру, вона складна. Можна тебе не рахуватися, а давай вбивай мене.
Бой. Бой мого брата, а просто зламати батарею, ні?
Нехай він, я в хардмоді, я чекаю, що він мене вб'є або ні.
Мені кажется, Юра взагалі тебе не вбиває.
Я скривер йому зробив. Я зробив за його скривер. Я би з собою зеркало там. Давай, сюди, сюди, сюди. Я щось тут показую, тепер. І от все, у мене є така гра.
Годинки.
Ну, на цьому ну, я закінчую. Пограйте в мою гру. Буде та до побачення. Всім.